Ваші ставки, скільки я на це все витратила? Понакуповувала я всього, бо зараз буду робити що правильно, заготовки. Тому що в большой сім'ї, тим паче в такій великій, як наша, продукти закінчуються дуже швидко, готуються щодня. Ти купуєш вакууматор, ти робиш заготовки. Я думаю, старість приходить саме так. Не виходить мені на таку суму, як я скупилася на базарі, скупитися в магазинах. Ні в Сільпо, ні в АТБ. Зараз розкладу, що я накупляла, і запропоную вам здогадатися, скільки грошей я на це все витратила. Але оце, ну це дині, це не баклажан. Я не знаю, який він, але мені здається, воно прям м'ясо. Сама в шоці. 4 кіло картоплі, кілограм десь баклажана, капустина, кіло помідор, півкіло цибулі, макова начинка, Прінглс для дітей. Кілограм майже ветчини, кілограм макарон, кілограм персика, 4 шалено великих і смачних матіаса, печень тріски, 2 тунця у собственному соку і навіть ось таке крабове м'ясо. Кіло 300 сиру, телятини ми взяли десь на 2 600, свинини 2 300 і на ліверку десь 1,5 кіло. 3 десятка яєць, 3 літра домашнього молока, грам сиру, 5 кіло муки, 10 кіло цукру. А тепер ваші ставки, скільки я на це все витратила.